Всі- Всім привіт! Е,
Е, нас вже сто п'ятдесят, е, нас уже сто дев'яносто два.
сто дев'яносто п'ять.
Ой, сто дев'яносто п'ять. <laughs> сто дев'яносто п'ять.
Коротше, підписуйтеся, будь ласочка, щоб у нас вийшов стрім по- на двісті підписників, там вас жде сюрприз. Сюрприз. Сюрприз, да, сюрприз. Сюрприз вас жде.
Підписуй, підписуйтеся, підписуйтеся, підписуйтеся.
І вас чекатиме сюрприз.
Да. А ще, якщо, е, якщо не буде двісті підписників, то не буде стріма. А, а якщо не буде стріма, то ви не погуляєте з нами у Roblox.
Да. А, а, ну, в принципі, ми- ну, якщо не підписатися зараз, то можемо дати вам шанс підписатися на стрімі.
Да.
Да.
Тільки у нас зараз немає світла, а увімкнуть його, їх, його тільки через два, е, ну, десь через два часа. А тому стрім буде о шістнадцятій нуль нуль.
Приблизно.
Приблизно. Може, трішки пізніше, того що знаєте, як це світло ви, у, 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 вимикають вони по розписанні, навіть іноді раніше. А, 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 вим, а вмикають з задержкою на десять хвилин.
А включай. Ага. Так що підписуйтеся, будь ласочка.
І всім до побачення!
Пока!